А, до вашої уваги хочу представити мультипіч від бренду Tefal, модель вісімсот п'ятдесят п'ять. А, дана мультипіч а, має об'єм сім з половиною літри. Всього, як е, заявляє виробник, має вистачити, ну, в середньому на вісім осіб приготування порції якоїсь страви. Давайте з вами розглянемо її поближче. Дана мультипіч зараз є найпопулярнішою на ринку України. Ви її, до речі, можете придбати в інтернет-магазині ITfree крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал. Як ви можете побачити, якщо ви бачили раніше якісь огляди на мультипечі, ви бачили решітки. От зверніть увагу, яка ця решітка здорова. Я за решіткою. А, вона має дуже велику площу в порівнянні з іншими. Ну, поки що так. Залишу. Так, ну, як завжди, упаковка. Пакет документів, книжка рецептів українською мовою, гарантійний талон, гарантія два роки від Tefal, офіційно. Так. У нас вся техніка нова, БУ не займаємося. Ех, така нова, що її важко дістати. Так. Дуже добре упакована, дуже легко дістається. Ось такий апарат. А, до речі, зручно зробили вже. Це новіша модель. Табло вже не вертикально розміщується, а вже під кутом. Тобто ви можете поставити на стіл, і вам не треба додатково якось вигинатися, вихилятися, щоб подивитися, яку ж програму ви ввімкнули. Тут сенсорна панель. Така сенсорна панель. Тут є перемикач. Ну, давайте назад цю плівочку, щоб подивитися, що в нас тут є. А, додали в порівнянні з іншими моделями вже а, морепродукти і окремо овочі. У мене просто, по-моєму, немає. А, як завжди, можна налаштовувати окремо а, температуру, час і є ще додатково а, ручний режим. Подивимося, що на середині. Ось така здорова чаша.
А в мене голова не маленька. Сюди поміщається. Чаша виготовлена з алюмінію, має антипригарне покриття, так само як решітка. Всередині там, як завжди, знаходиться тен, негалогенний, звичайний тен, який дуже швидко нагрівається. Він досить міцний. Галогенні, вони досить крихкі. Там якась тряска, а це, треба розуміти, кухня, місце, де постійно щось може впасти, один предмет на інший. Тому в мультипечах всіх використовуються звичайні тени. Просто тени металеві, вони покриваються спеціальним покриттям, керамічним, ну, воно дуже сильно нагадує кераміку, для того, щоб метал не окислявся при взаємодії там з повітрям, з рідинами і так далі. Тому це, ну, сам, ну, кераміка, це діелектрик, вона не може проводити електричний струм, тому не існує керамічних тенів, вони металеві. У нас є на каналі огляди ще мультипечі більшої на дві чаші. Отак. І є ще менші мультипечі, у нас теж є огляд на такі мультипечі, вони теж є в нас на каналі. <laughs>